Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Генеральна директорка бельгійського депозитарію Euroclear Валері Урбен заявила, що готова судитися з Є С, якщо там ухвалять рішення про конфіскацію заморожених російських активів. Про це пише Ле Монд. Вона пояснює, що такі кроки суперечать міжнародному праву щодо суверенності державної власності і можуть призвести до судових позовів з боку Росії. Крім того, після скасування санкцій Москва може вимагати повернення цих коштів. За її словами, до цього питання потрібно підходити дуже обережно, адже порушення принципу недоторканності державних активів може мати серйозні юридичні наслідки. Цікаво, що бюджетне управління Конгресу С Ш А вже представило розрахунки щодо законопроєкту С двадцять дев'ять вісімнадцять, який передбачає зміну порядку поводження із замороженими російськими активами. За оцінкою відомства, у разі прийняття документа федеральний уряд зможе конфіскувати близько двох з половиною мільярдів російських коштів, що знаходяться під американською юрисдикцією у дві тисячі двадцять шостому — двадцять восьмому роках. У звіті йдеться, що законопроєкт передбачає розміщення частини активів на окремому рахунку з нарахуванням відсотків для подальшої підтримки України. За даними американської влади, у С Ш А заморожено російські активи на суму близько п'яти мільярдів доларів. Ці кошти були заблоковані після початку повномасштабної війни в Україні та подальших санкцій. На рівні джі сім та Є С обговорюється значно більша сума, нагадую, близько трьохсот мільярдів, розміщених в різних західних юрисдикціях. Також міністерка економіки Данії Стефані Лозе, країни, що головує в Раді Є С, заявила, що серед міністрів фінансів Євросоюзу поки немає згоди щодо пропозиції Єврокомісії використати заморожені російські активи для створення репараційного кредиту для України. Є С продовжить підтримувати Україну, але має бути ґрунтовна боротьба з корупцією. Остаточне рішення перенесли на саміт Євросоюзу, який відбудеться у грудні. Я нагадаю, що міністри фінансів країн Є С зустрічалися тринадцятого листопада ось у Брюсселі, щоб обговорити способи надання Україні фінансової підтримки обсягом сто тридцять — сто сорок мільярдів євро, ну або ж до ста шістдесяти трьох мільярдів доларів, шляхом або ж запозичення коштів, або, що більш ймовірно, наразі використання заморожених російських активів. Однак ми розуміємо, що питання поки що не вирішено і, власне, наразі обговорення тривають. Чи буде ухвалене рішення у грудні? До того ж, треба розуміти, що гроші Україні потрібні, мабуть, що якомога швидше, бо ж ми не можемо чекати, поки Путін вистріляє всі ракети по території нашої держави і потім вже спокійно отримувати якусь допомогу на попелищі та згарищі. Ну, така реальність сьогодні, що якщо є якась можливість, хоча б найменша на підтримку, на отримання кредитів, то вони, знаєте, нам постійно потрібні на вчора. Проте, чи дійдуть у Європейському Союзі згоди, ось це питання, яке зараз наріжне і актуальне, і чим швидше це відбудеться, тим краще. Якщо це буде пізніше грудня, то, звісно, це може понести за собою певні наслідки. До нашої розмови долучається Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Пане Максиме, дякую, що ви з нами сьогодні.
Вітаю, завжди залюбки.
Що з активами? Брюссель не погодив рішення зараз, начебто мають повернутися до обговорення у грудні, і також там не зрозуміло, чи долучиться Норвегія, з того, що я бачила в закордонних публікаціях. Давайте про те, чому не ухвалили рішення цього разу і яке на нас чекає майбуття в контексті цього репараційного кредиту.
Ну, глобально, розумієте, проблема полягає в тому, що це активи, а європейські країни звикли бути пасивами, і вони не знають, що робити в цій ситуації. Але якщо говорити серйозно, то причини, з яких, власне, це затягування відбувається, вони глобально не змінились. Те, що ми їх вже проговорювали, це не означає, що вони там вирішили, що дійшли до якоїсь згоди. Перша глобальна причина, про яку я нагадую, треба розуміти, що не тільки ж Росія там е, зберігає свої активи. І якщо там країна з економікою, як у Іспанії, я маю на увазі Російську Федерацію, зберігає близько трьохсот мільярдів доларів в Європі, то нескладно уявити, скільки там може бути грошей Саудівської Аравії, а скільки там може бути грошей Китаю. І Європа розуміє, що це створює певні економічні ризики відтоку капіталів. І чим більше якісь країни залежні від цих капіталів, тим ситуація складніша. І якщо десь там присутні якісь великі інвестиції в певних проєктах, в тій же Норвегії, у них багато проєктів, під які вони залучають інвестиції, туди заходять інвестиції різні. І можуть подаватись сигнали про те, що ці інвестиції можуть бути згорнуті, ці проекти можуть закінчитись, активи можуть бути виведені. І це, якщо говорити суто, ну так, про шкурний інтерес. Потрібно розуміти, що це досить серйозний ризик для європейських країн економічний. Другий момент – це все ж таки юридична складова, вона також з економічною пов'язана, але тим не менш. Е, варто пам'ятати, що Росія юридично не визнана е, винною стороною, не визнана агресором. Є там створений, майже створений спецтрибунал із визнання Росії, Російської Федерації країною-агресором. Але е, ні процес не йде, ні рішення тим більше не ухвалене. Відповідно, юридично Росія не є винуватостю. Тут презумпція невинуватості діє. Всі все розуміють, звісно. Політично це очевидно, так, просто подивися, ти все розумієш. Але юридично Росія ще не є обвинуваченою.
То про це і говорить очільниця Євроклір, я так розумію, коли посилається на юридичні аспекти і каже, що можливі судові тяганини.
Вона абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тобто юридично Російська Федерація не визнана винною, отже на неї не накладені репарації. Тобто ці кошти передаються виключно, ну якщо будуть передані політичною волею. Так? І Російська Федерація може звернутися до суду. І чому європейські країни так затягують з тим? Тому що десь вони розуміють, що у Росії є реальні шанси ці суди виграти. І їм потім доведеться Росії ці активи відшкодовувати. Якщо не буде трибуналу, якщо Росія не буде визнана агресором, якщо на неї не будуть в підсумку накладені репарації, то це означає, що їх ограбували, що їх пограбували, що в них незаконно забрали активи і доведеться їх повертати. І ці всі ризики, вони ще й накладаються на те, що а є ж певні вигоди. Та ж сама Бельгія тільки на податках з прибутків від цих активів заробляє там близько двох з половиною мільярдів євро на рік. Також ти втрачаєш і прибутки, ти наражаєш себе на ризики. Тут ще й плюс в додачу до всього ми розуміємо, що, звісно ж, корупційний скандал не минувся стороною. Тому що коли мова заходить, що от Європа має допомогти Україні, Україна захищає Європу, і це все, Україні дуже потрібні гроші. В першу чергу ми мотивуємо нам, чому швидко потрібно, тому що енергетика, тому що обстріли, це все. І тут випливає ця схема, і, звісно ж, це, ну, скажімо так, не пришвидшує процес отримання нами активів.